Так. А що ж там бульбашка, а там серед цього там сопля. <laughs> Джинджер, напевно, нас захворіла, да? Не любить вона. <laughs> Ну, хай я її висушу. На тобі, какашка! Ой-ой, що я наклацала? Так, нормально Джинджеру, пощастило їй. Томе, ти прикалуєшся, да? Ти просто чистий, да? Ти просто чистий. Бен. Ми. О, ні, унітаз надо. Бека помитись хоче. Там лишилося місце. Джинджер нас хоче пограти, да? Добре. Так. Та ну що? Фух. Друзі! Вітання там! Давай не можна нам штовхатись! Вітаю, Анджела, тебе! Ой-ой-ой! Анджела, Анджела, не любцюй тільки мене. А чого я досі менше? Ей, Анджела! Ну нічого страшного. Що здієш? Що зробиш, що вдієш? Я не розумію цю гру. О, Джинджер грає Том і цукерки. Том або Том з друзями. Джинджер обожнює цю гру. Нормально, Джинджер. Добре. В іншому боці. А якщо ти до вікна? О, погано! Пробач мені, хорошенький. Пробач! Бен, ти мив руки після унітаза. Чи не мив? А, то відошку надо. Давай, Бен. Вуху! Так. Так, Бен нас хоче до книжечки. Оце фотографія балакучого Тома. От у нас Бека. Хенк. Добре. Добре, нормально. Нормально, вроде бы. Ого, Анжела має такий одяг. Я не сподівалася на такі подарунки. Це наша Анжела. О, це Хенк.
Так. Так. Зараз ми все зробимо. Так. Так, сюди надо. Тобі також сюди. Отак. Ах, у мене вже мало карточок. Ну потім. Що за дурня? Я не буду слухати. Де вихід? Що за фігня? Де вийти? Отак. Отак, Бену сподобалось. Анджела, тобі що, погано, да? Так. Так, подивимося, що з Анджелою. Анджела, а що це поряд з тебе? Я маю дитину. Чому ти маєш дитину? Анджела, скажи мені. Треба поговорити з Томом нашим. Треба поговорити.
То, що мені це вже набридло. Ще буде якась записка з'явиться.
Ну добре. Побалакали з нашим Томом. Добре. Та що за. А що це за записка, а? Що це за записка? Добре. Подивимося на нашу записку. Дитина буде у вас слух'яна і буде вашим щасливим янголятком. І воно буде найкрасивішим. Дивно. Чому це янголято буде?
Бо я не знаю, буде в нас така дитина.
Ну добре, побалакали з нашим Томом. Отак, Бека. Треба побалакати з Бекою.
Ти таке кажеш, Марія? Я і справді говорю. Так. Я не знаю, бо вона буде дуже слухняною.
Ну добре. Нарешті. Ой-ой. А я вихід, а? Та що за дурня? Я не це знімаю. О, ні. Не то. Та що за дурня? А, не зрозумів. Бека, мені потрібна Анджела. Анджела, ти де? Треба побалакати терміново Анджелі. Можеш?
Скоро мене повезуть в лікарню.
Цю. Нарешті. Ох, Джинджер, пробач мені. А, ні, не можна, ще дощ. Бачу, Джинджер і полегшило. Хенк? Хенк. Треба мені терміново з Хенком. О, ні. Дурня. А я вихід, а? А, о, не бачу. Треба в той бік. Це якась інша мова. А, це абрабська. Це якась дурня. Ну добре. Так, Хенк. Треба терміново позвонити Хенку. А, ні, побалакати. Я забула. Я наплутала слово мами. Так, Хенк.
Я не знаю, бо того, що вона така є.
Цю. Нарешті! Так, Бека, тобі треба вдягнути одяг лікарний. Тобі він дуже знадобиться, якщо треба полікувати Анджелу, да? Да, Бека? Отак, їй лишить. Вона медсестра, да? Так, подивимося на нашу Анжелу. Ого, ти мій, який у неї живіт собі. Чому вона має живіт? Ось такий великий. Анджела мені казала, що вона має дитину. Так. Чому у нас два кусок піци? Костюм такий, а? Так. Давай вдягнімося, Анджела. Давай вдягнемося лікарний одяг, да? От. Чи може інший? Мені дуже цікаво, який випаде Анджелі. Оце лікарнинний, ну да. Хенк, ти будеш помічником Бекін. Ти будеш Бекіном помічником. Я не буду це слухати. А, в мене вже така гра є. Я не розумію, як вона називається. Де прохід? А, вихід. Он. Хенк. Так, Бека, а чому ти робиш штору собі? Ну, щоб ніхто не бачив, що Анжела щось робить.
Бека, чому Анджела за шторами? Скажи мені. Бо ми її лікуємо.
І нарешті ми можемо сісти на поїзд. Але спочатку можна я сфотографую павутинку, яку наплів Естабан? Можна, Матео.
Ого.
Я знайду фотоапарат у валізі сюрпризів.
А що ви робите?
Він точно має бути десь тут.
Ну, ми лікуємо. Так.
Усміхнися, малюче.
Так.
Ого, великий Естабан! Бігом, Матео! Тікай! О, ні! Смартфон! Ні!
Ого, Анджела, в тебе і справді дитина. Так, добре. Ось таке відео у нас, друзі. Якщо ви любите всіх. До побачення. До побачення всім!